Чи просвердлить шуруповерт за дві тисячі двісті березу? Так. дві тисячі двісті п'ятдесят я дав за цього шурика по акції. Це шурик, акумулятор і зарядка. Так. Просили в коментах потестувати, що він і до чого. Так, шуруповерт, так, показую модель. Ось, о, модель називається C D двісті B C Kit. О. Почнемо з берези. Тако. Є ще акація, якщо буде час. А тоді, якщо що, отако ще попробуємо. Ну що, давайте, бо нема коли. Сьогодні свердлити, ой, не свердлити, а крутити не буду, бо вже темніє, поки додому добрався, але просвердлити ще, думаю, одну дюрку просвердлю. Ну що, починаємо починати. Я вам скажу, як для шурика за дві тисячі. Чекай, може я там вже вперся кудись. Може вниз вже вперся? Ні, ще не вилізло знизу. Диви, яка стружка. Як чіпси.